Коля, ти би не міг збігати в магазин купити дещо?
Да, можу. Все, я пішов. Пока.
Давай, до побачення.
Фух, ну погода ніштякова, конечно. Ех, ще поки дойду до того магазину, жесть. Ех, Саня? Здоров! Капець, як давно не бачились.
О, здорово.
Іди вже, твоя черга там. Жесть, як давно не бачились.
Ага, кстати, як ідея піти погуляти?
Хм, ну, в принципі, можна.
Ну тоді через годину зустрічаємося тут. Пока.
Давай, пока. Ось я купив усе, що ти просила.
Дякую.
Все, давай, я пішов у свою комнату. <laughs> Ага.
Кто такой Бурк?
Опа.
Бурк – это мифологичное существо, которое появляется в канун Нового года. Он очень добрый, но если
Ой, та хто в таке вірить вообще? Оп, Саня дзвонить. Алло, привет.
Здоров, ну що ти там? Виходиш?
Да, конечно, я вже виходжу. Все, мам, пока, я пішов.
Давай, бліна, а куди він пішов? Ай, пофіг.
Здорово, Саня.
Привіт. Давай пішли уже.
Ага, давай. Ну, не знаю, мені таке не дуже нравиться. Як кому? О, дивися. Пішли чайок купим.
Пішли.
Ммм, чайок імба.
Ага, да.
Зачем ми сюди прийшли?
А, та посидим тут, чайок поп'єм.
Ай!
Що?
А!
<laughs> Лох.
Це не смішно. На!
Бляха, я впустив свій чай. На.
Всё, капець тобі. Чуєш, може мир?
Да, загідний. Ну, а чим тепер займемося?
О, давай подивимося сніговика.
О, давай.
<laughs>
О, Боже. Це що за чучело ми зробили? Ай, хто це кинув?
Дивись, вот там.
Бляха. Це що за дід вообще? Спорим, я йому щас сніжком прямо в голову попаду.
Мене звати Бурк, і скажу так: не бачити вам Нового року.
Жесть. Це що, бляха, було? Ну і що тепер робити? Дякую всім за перегляд цього відео. Хочу сказати, що продовження буде на каналі мого друга. Ссылка в описі.